Друзі, привіт! З вами текстильна група Kawlatex, і зараз ми продовжимо вас дивувати новими цікавими сезонними акційними пропозиціями. Зараз вашій увазі ми презентуємо перший лот кофт флісових під кодом позиції двісті п'ятдесят два за зниженою ціною на двадцять чотири долари дешевше, ніж дана позиція була раніше. З урахуванням знижки ціна за один кілограм становить лише дві цілих три десятих долари, а вартість мішка вагою двадцять кілограмів лише сорок шість доларів. Розрахунок здійснюємо в гривнях по актуальному курсу валют на день замовлення. Мінімальне замовлення один мішечок двадцять кілограмів. Лот номер один флісових кофт за зниженою ціною зі знижкою в двадцять чотири долари. Будьте першими, хто встигне придбати. Для замовлення достатньо буде написати нам повідомлення або зателефонувати. Будьте першими, хто придбає перший лот кофт флісових під кодом двісті п'ятдесят два. Кофти йдуть на суцільних блискавках з блискавками до середини та без блискавок. Зустрічаються фірмові моделі відомих брендів Columbia. Ось такого плану жилеточки можуть траплятися. Код позиції двісті п'ятдесят два, флісові кофти. За зниженою ціною знижка становить двадцять чотири долари. Для замовлення пишемо нам особисте повідомлення. Телефонуємо за номером, що вказаний в шапці профілю. Зараз вашій увазі представлений перший лот кофт флісових під кодом двісті п'ятдесят два. Присутні всі розміри, модельки чоловічі, жіночі, країна-постачальник Америка. Мінімальне замовлення один мішок двадцять кілограмів. Ціна мішечка сорок шість доларів. По актуальному курсу валют на сьогоднішній день мішечок вам обійдеться лише одна тисяча вісімсот три гривні. Придбавши кофти флісові під кодом двісті п'ятдесят два, кожен із вас заощаджує суму знижки у розмірі двадцяти чотирьох доларів, але встигніть придбати, так як до завершення акції лишилося останні п'ять днів, а кількість товару обмежена. Друзі, п'ять днів до завершення акції, коли кожен із вас має можливість придбати флісові кофти зі знижкою в двадцять чотири долари. Ми зробили все можливе, щоб кожен із вас напередодні різдвяних та новорічних свят мав можливість заробити.
Підписуйтесь на наш канал, хто ще не підписаний. Наразі маємо хороший асортимент зимового товару, багато позицій акційних за зниженими цінами. Мішечок номер один зараз в ефірі кофт флісових під кодом двісті п'ятдесят два. Ціна за один кілограм лише дві цілих три десятих долари, а вартість мішечка сорок шість доларів зі знижкою в двадцять чотири долари. Підписуємося на канал, робимо замовлення. Переходимо до нас на сторіночку каналу, переглядаємо повтори. Лот номер один флісових кофт під кодом двісті п'ятдесят два. Присутні всі розміри, різноманітний йде і модельний ряд, і кольорова гама. Вчора ми також знімали дану позицію, дуже швидко розібрали всі мішечки. Хто ще не встиг собі придбати, робимо замовлення, заощаджуємо та заробляємо. Ось такий от м'якесенький фліс трапляється. Позиція міксована, чоловічі, жіночі модельки всіх розмірів. Друзі, замовлення приймаються як на мішечки із відеоогляду, також можете робити замовлення запечатаних, нерозпакованих лотів. Розпаковуються лише ті мішки, які готуються для показу в прямому ефірі. Присутні в даній позиції всі розміри, кофти йдуть і на суцільній блискавці, з блискавками до середини, без блискавок.